Друзі, вітаю всіх. Хай Господь рясно поблагословить. Хай мир, благодать множиться в вашому житті. Ми сьогодні перетинаємо кордон нашої країни, їдемо по служінню з місією в Польщу. Зі мною пастор Іса з Америки і брат Гена. І ми рухаємось, як звелів нам Господь. Дякую Богові за те, що маю цю честь, милість і привілей служити Богові. Це честь служити Богові. Коли Бог знайшов тебе вірним і поставив на служіння. Коли Господь тебе покликав. Коли ти розумієш, що Господь кличе тебе в свою працю. І це неймовірне, знаєте, таке підбадьорення і неймовірне щастя для кожної людини, коли ти його співпрацівник, Божий співпрацівник. Тому Господь говорить, ти посол і ти Божий співпрацівник. Я благословляю тебе. Амінь.